Олександр Полячук та його дружина Світлана є частими гостями відділу мистецтва бібліотеки імені Чижевського. Кожного разу, приходячи до храму книг, подружжя обдаровує працівників бібліотеки щирими посмішками та співом, від якого захоплює подих. В цьому переконалися і ті кіровоградці, котрі є відвідувачами мистецького відділу. Адже саме для них 12 січня провели новорічно-різдвяний вечір.
Бібліотека Чижевського люб'язно запросила мене і мою дружину Світлану Подсідалову, яка є викладачем Кіровоградського музичного училища, провести таку, власне, новорічну різдвяну зустріч. Це відбулося в відділі мистецтв бібліотеки, з яким ми давно дружимо.
Олександр та Ірина заворожували своїх вдячних слухачів різдвяними колядками та щедрівками. Причому виконували їх не лише українською, але й польською та російською мовами.
К рожденному детей мне возвестите. К рожденному детей мне возвестите.
Наша біографія так склалася, що ми вчилися в Росії, їздили по селах, записували в селах фольклор від місцевих бабусь і знаємо багато російських колядок, а навіть вони інакше називаються, авсеньки в тому регіоні, де ми записували в Рязанській області. Також ми співаємо і в Римо-католицькому костелі Святого Духа, і там нерідко доводиться виконувати і польські колядки, які теж дуже мелодійні, гарні і поетичні.
Немов все навколо принишкло на той час, коли у цій затишній кімнаті лилася новорічно-різдвяна пісня. Кожен, хто долучився до цієї теплої зустрічі, беззаперечно, ні на мить не пошкодував, що у цей день, у цю годину опинився в епіцентрі даного свята. Задоволеними залишилися і його винуватці.
Ми надихалися їхніми посмішками, ну і сподіваємося, і це було видно, що вони не залишилися байдужими до тих пісень, які ми виконували.
Krają skocznie dziś dzieciąteczku należy.